Настав час рейтингу великих TV. Всім привіт! Сьогодні останній рейтинг кращих телевізорів 2023 року по версії АЛЛО. Та сьогодні ми зібрали кілька великих пристроїв, які можуть створити ефект міні-кінотеатру. І великий TV не означає, що він буде дорогим. Сучасний світ може порадувати нас крутим розумним телевізором не за всі гроші світу. Та він зможе надати якісний екран, потужні можливості для розваг та чудовий звук. Та щоб вам було легше вибирати, ми детальніше розповімо про кожного з представника сьогоднішнього рейтингу, щоб ви обрали саме той пристрій, який принесе максимальну насолоду. Погнали! Першим телевізором в нашому списку став Xiaomi TV Q1 діагоналю 75 дюймів. І це якісний пристрій з витонченим дизайном. Рамки навколо дисплею тонкі, а металева ніжка надійно втримає цей великий TV на рівній поверхні. Матриця в Q1 – це 4К QLED з частотою оновлення 120 Гц. І вона порадує чітким зображенням, глибоким чорним кольором та яскравими кольорами. А технологія Dolby Vision і HDR10+ надасть розширений динамічний діапазон і зробить зображення більш контрастним та приємним оку. Плавне зображення забезпечує технологія MEMC, що додає кадри для більшої насолоди динамічним контентом. А просунута система Android TV надасть можливість не тільки отримати доступ до безлічі налаштувань, але й завантажувати за допомогою Google Play різноманітний контент для розваг, включно зі стрімінговими сервісами. Та системою можна управляти голосом завдяки підтримці Google Асистенту і мікрофону, що монтовано в пульт управління. Xiaomi TV Q1 забезпечить якісне звучання з ефектом присутності завдяки технологіям Dolby Audio і DTS HD, та він гідно займає місце в нашому сьогоднішньому рейтингу. Та ми йдемо до наступного героя нашого відео, і це Samsung QE65Q60 з діагоналю 65 дюймів. Цей TV має 4К QLED матрицю з підтримкою технології Quantum HDR, що дозволяє отримати неймовірно глибокий чорний колір. А технологія Adaptive HDR10+ оптимізує параметри яскравості та контрастності для забезпечення надточної передачі кольорів. Екран підтримує технологію Motion Accelerator, а сам TV оснащено просунутою системою Tizen, яка дозволить на повну розкрити потенціал телевізору за рахунок безлічі застосунків для розваг і перегляду різноманітного контенту. За звучання відповідають потужні стереодинаміки з підтримкою технології OTS Lite та Q-Symphony, що створюють ефект занурення в контент і дозволяють на повну насолодитись фільмом чи прослуховуванням музики. Пульт управління у Q60 – це просунутий Solar Cell One Remote, який може керувати усіма вашими пристроями, та він заряджається від сонячного світла в кімнаті і не потребує заміни батарейок. Та наступний герой нашого рейтингу – це Samsung QE65Q70C, і він отримав всі переваги моделі QE65Q60.
Але в нього ви знайдете деякі цікаві особливості, а саме стильну компактну ніжку, яка чудово доповнює тонкий та елегантний корпус TV. Екран — це 4К QLED матриця з частотою оновлення 120 Гц та підтримкою технології Accelerator Turbo Plus та AMD FreeSync Premium Pro нададуть повне занурення в гру з мінімальною затримкою сигналу, неймовірною плавністю та без розривів зображення. Передовий процесор Quantum 4K використовує штучний інтелект для забезпечення максимальної чіткості, а алгоритми обробки зображення підвищать якість контенту до 4К. Це дійсно якісний TV, який надає максимум при перегляді будь-якого контенту чи при грі. Ну і останній представник Samsung в рейтингу. Це модель UE65CU7100, яка має діагональ екрану 65 дюймів. Це хоч і недорогий TV від Samsung, але він має чудову 4К матрицю, що підтримує технологію HDR для збільшення контрастності та реалістичності зображення. А за соковиті та яскраві кольори відповідає технологія Pure Color. TV підтримує технологію покращення звуку OTS Lite, яка відстежує дії на екрані та спрямовує звук так, щоб він відчувався максимально реалістично. Тому CU7100 – це крутий великий TV, який вартий вашої уваги. Останнім героєм нашого рейтингу став TV від Hisense 65A6BG. Як і інші герої нашого відео, його діагональ складає 65 дюймів. І це 4К LED матриця, яка підтримує технологію Dolby Vision HDR та має 11 вбудованих сценаріїв для покращення картинки саме під той контент, який ви переглядаєте. Hisense хизується технологією Ultra HD Upscaler для покращення контенту низької роздільної здатності до 4К, щоб він здавався більш чітким та деталізованим. А технологія Noise Reduction прибирає зайвий шум. За звучання A6BG відповідають динаміки, що подають звук у форматі 5.1, а технологія DTS Virtual X створює ефект просторового звучання, щоб повноцінно зануритись в контент. Система в Hisense проста і продумана, має безліч застосунків для розваг та перегляду стрімінгових сервісів, і нею можна управляти голосом за допомогою пульту управління з мікрофоном. Тому Hisense 65A6BG – це недорогий TV, який надасть вам великий екран, якісний звук та просунуту систему з безліччю розваг. Та перед тим як завершити відео, варто розуміти, що всі герої сьогоднішнього рейтингу мають розміри в середньому 1,5 метра в ширину і до 90 см в висоту. Крім Q1, цей 75-дюймовий велетень має ширину 168 см і висоту з підставкою 103 см, що важливо при виборі меблів для встановлення такого телевізору. І на цьому ми будемо завершувати наш рейтинг кращих телевізорів 2023 року по версії АЛЛО. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!